Доброго вам здоров'я, шановні! сьоме жовтня. Церковне свято мучеників Сергія і Вакха. А ще сьогодні згадують преподобного Сергія Послушного Києво-Печерського, що в ближніх печерах. З цього дня вже чекали зими потихенечку. Якщо сьогодні інієм вкриється земля, або, може, сніжок якийсь нападає, це значить, що через місяць вже буде справжня зима. сьоме жовтня за новим церковним календарем, або це двадцяте жовтня було за старим, в цей день ми вшановуємо пам'ять мучеників Сергія і Вакха, а також преподобного Сергія Послушного Києво-Печерського. Це особливий день, сповнений глибокого сенсу та історії, що несе в собі духовну спадщину та традиції нашого народу. Сергій і Вакх жили в третьому-четвертому століттях, коли християнство ще не стало панівною релігією і язичництво було на піку своєї сили. Обидва чоловіки були воєначальниками в імператорському війську під орудою Максиміана. Вони були відданими християнами, але про це не знали їхні керівники. І якось правителю стало відомо, що його воєначальники не вшановують язичницьких богів, що в ті часи прирівнювалося до державного злочину. За це Сергія і Вакха жорстоко покарали. Їх позбавили всіх звань, перевдягнули в жіночий одяг і водили по місту, аби примусити відректися від віри. Але, незважаючи на все це, вони не зламалися. Зрештою, їх передали на розправу правителю Антіоху. Вакха забили мечами, а Сергія катували, вкоротивши йому віку в жорстоких залізних чоботах. Інший Сергій, відомий як Сергій Послушний, жив у дванадцятому-тринадцятому століттях і був монахом Києво-Печерської лаври. Його життя просякнуте благочестям і послухом. За своє вміння підкорятися волі настоятеля він отримав прізвисько Послушний. Сергій вважав, що послух – це шлях до спасіння, і його приклад надихає багатьох християн дотепер. Про що просять цього святого? Це про послух саме і про покору у всьому, і про можливість і сили прийняти те, що посилає нам Господь, і всьому, що стосується служіння Богу та ближнім.
Можна просити про допомогу у виконанні своїх обов'язків з любов'ю та покорою. Ще Сергія Послушного можна попросити про уміння залишатися спокійним і зосередженим в умовах мирської суєти. Можна помолитися за всіх, хто потребує підтримки і благословення, і ще його просять про допомогу в зростанні у вірі та благочесті. Звернення до святого Сергія Послушного може бути особливо корисним в часи труднощів і випробувань, коли потрібна духовна підтримка та настанова. Цього дня віряни звертаються з молитвами до святих, просячи сил, підтримки, особливо з наближенням холодів. В народі було заведено, що з сьомого жовтня починали топити печі, адже зима вже невпинно наближалася. Однією з цікавих прикмет цього дня є те, що, вийшовши із дому сьогодні, варто взяти із собою щось нове. Щось можна невелике, дрібне, навіть просто носову хусточку. Адже це, за повір'ями, принесе здоров'я та удачу. Як і в будь-який інший день, церква закликає до доброти, миру і благочестя. Не варто сваритися, лихословити не можна та поширювати плітки. В народі вважається, що в цей день не можна займатися випічкою, не треба місити тісто, сіяти борошно або готувати їжу. Це може призвести до матеріальних труднощів у майбутньому. Шановні глядачі, сьогодні ми з вами зануримося в світ старовинних українських вірувань, обрядів, традицій, які збереглися до наших днів. Як відомо, наш народ завжди цінував мудрість, передану з покоління у покоління. Від прабабусь і дідусів до нас доходили поради, як жити в злагоді з природою і дотримуватися традицій. І сьогодні я розкажу вам, які дії слід вчинити в цей день, щоб благополучно його провести, а від чого краще триматися подалі, аби не накликати неприємностей. Наприклад, чому не варто під час святкування хліб на стіл ставити дном догори? І чому важливо вранці подякувати Богові за новий день? Це ж не просто обряди, це глибокі символи, які насправді несуть в собі багате значення. Обов'язково, будь ласка, додивіться це відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-придовгі коментарі. І я дякую Господові Богові і нашим захисникам, які подарували нам цю чудову можливість сьогодні говорити українською мовою, жити в Україні, в суверенній і в незалежній Україні. Слава Україні! Слава нашим героям! І я починаю.
Десь близь сьомого жовтня дні ставали вже замітно коротшими, а ночі довшими. Тож вранці можна було вже помітити іней на землі, який блищав під першими сонячними проміннями. Часто саме в цей час падав перший сніг. Бувало, що селяни поспішали до водойм, щоб не втратити нагоди. Поки ріки та озера не покрилися льодом, вони опускали в них бочки з огірками. Адже під кригою температура води завжди буде стабільною, не нижче плюс чотирьох градусів, що ідеально підходить для зберігання засолених огірків. Навесні, коли діставали бочки, огірочки виходили смачнішими, хрусткішими і красивішими, ніж ті, що лежали в льоху. Аби у хаті було тепло і затишно всю зиму, на Сергія, наймолодший в сім'ї, обов'язково топив піч. Це був не просто обов'язок, а цілий ритуал, який символізував передачу тепла і комфорту від молодших до старших, від старших до молодших. Господарі спершу йшли годувати худобу, корів, свиней і курей. Адже вважалося, що дбайливе ставлення до тварин в цей день приносить благополуччя. Лише потім сідали снідати, і зазвичай на столі вже парував узвар. Для вагітних жінок цей день мав особливе значення. Вони молилися Господу і Пресвятій Богородиці, аби не народжувати сьомого жовтня, бо вважалося, що пологи на Сергія завжди важкі. Вони просили захисту і благословення для себе та своїх майбутніх дітей. Вже до народження дитини жінка оточувалася різними народними звичаями. Всі намагалися оберігати її від всього неприємного. Їй заборонялося дивитися на змій, зустрічати калік, сліпих чи хворих, а також стикатися зі смертю. В різних регіонах України існували свої ритуали захисту. Наприклад, вагітні гуцулки надягали чоловічі штани, вважаючи, що це відведе погані думки злих сил. Багато обрядів були пов'язані з підготовкою до пологів. Повитуха, яка завжди була наготові, мала розв'язати всі вузлики на одязі жінки, відкрити замки і розплести коси. Все це вважалося, що допоможе полегшити процес. Існував навіть ритуал перерізання пуповини. Хлопчикам на сокирі або поліні, а дівчаткам на веретені чи гребені, щоб прищепити їм основні навички. Пуповину обов'язково перев'язували конопляною пряжею. А якщо в сім'ї більше дітей не хотіли, то лляною. Це було важливим знаком.
Після народження дитини обряд першої купелі був не менш важливим. У воду додавали свячену воду, лікарські трави та різні предмети – монетки, шматок хліба, зерно та інші дрібнички, які вважалися символами добробуту. Воду з купелі обов'язково виливали в безлюдному місці, щоб ніхто не став свідком цього важливого моменту. Після купання дитину обсушували біля печі. Це символізувало її прилучення до родинного вогнища. В цей час запалювали свічку, яка мала оберігати дитину та породіллю від злих сил, адже вважалося, що вогонь має велику силу. Після пологів повитуха проводила обряд очищення як для себе, так і для породіллі. Для цього використовувалася свячена або чиста, тобто вперше зачерпнута вранці з криниці, вода. Повитуха скроплювала жінку водою та давала їй тричі ковтнути, або ж просто змивала долонею обличчя та руки. Породілля мала злити на руки повитухи воду та віддячити їй хлібом із сіллю, шматком полотна, хусткою чи наміткою. Це був символ подяки й поваги. Ось так завдяки цим звичаям і ритуалам передавалося тепло і любов із покоління в покоління, а родинні традиції зберігалися в серцях людей. Ці обряди не лише оберігали, але й згуртовували родину, громаду, надавали родині сил і впевненість в майбутньому. Ну і додати хочеться тільки те, що пологи то всі в нас проводилися де? В лазні. Це було найзручніше місце для пологів, і так, наші предки, можете собі <laughs> уявити, скільки поколінь ваших предків народилося в лазні. Це зараз ми в пологових будинках народжуємося. А наші прабабусі, прапрапрабабусі в лазнях були народжені. І прапрапрадідусі так само. Тож, що не можна робити сьомого жовтня? День Сергія Послушного – це день, коли наші предки намагалися впровадити в своє життя важливі ритуали та традиції, які, на їхню думку, могли допомогти у забезпеченні добробуту і здоров'я. Вірилось, що саме в цей день наймолодший член сім'ї, навіть якщо це маленька дитина, має розтопити піч. Якщо ж дитина ще не здатна це зробити сама, її потрібно хоча б долучити до процесу. Вважається, що таке дійство забезпечить тепло не тільки в самому домі, але й в серцях всіх домочадців. Коли печі горять, тепло поширюється, а з ним і достаток. Адже вірилось, що в такий спосіб до родини притягується ситість.
Цікаво, що для здоров'я та гарного самопочуття в день Сергія Послушного треба одягнути на себе або все нове, або хоча б одну річ якусь нову. Якщо ж немає можливості придбати нові речі, рекомендується надягнути сьогодні чистий одяг, який ще не носили після прання. Можна доповнити образ яскравим аксесуаром. Ця традиція вказує на важливість свіжого вигляду, а ще має магічний зміст. В народі вірили, що оновлення одягу приносить здоров'я і силу саме в цей день. Що стосується фінансових справ, то сьогодні слід дотримуватися особливого правила при великих покупках. Важливо, щоб сума була рівною, без здачі, як кажуть на Луганщині, под расчет. Якщо не дотриматися цього, то можна чекати на неприємні фінансові втрати. Сучасні технології, звісно, полегшують цю задачу, адже безготівковий розрахунок робить дотримання цієї примети ще простішим. Досить цікавою є забобона заборона для жінок торкатися землі. Сьогодні, за давніми повір'ями, якщо жінка, особливо та, що вважається красуною, почне працювати з землею або на землі, це може негативно вплинути на її зовнішність і привабливість. Тому в цей день радили оберігати жіночу красу та не вдаватися до роботи на городі. Не дозволялося й пересаджувати квіти вдома. А от виходити з дому без головного убору в день Сергія Послушного вважалося справжнім ризиком. Наші предки вважали, що можна підхопити сьогодні серйозну хворобу, навіть якщо на вулиці тепло. Таке глибоке коріння цього звичая дохристиянське. В народі завжди дотримувалися обережності, щоб не наражатися на небезпеку, значить, був якийсь привід, що вони так думали про цей день. В день Сергія Послушного важливо було діяти впевнено. Коливання та сумніви в рішеннях, за словами старших, могли призвести до невдачі. Цей день вшановував сміливих, тих, хто не відступає від свого слова, бо вважалося, що саме їм усміхається удача. Сергій Послушний був не лише днем, а символом нових можливостей, добробуту та здоров'я для всіх, хто вірив і вірить в давні традиції. сьомого жовтня іменини, тобто День Ангела, відзначають люди з наступними іменами: Леонтій, Микола, Дем'ян, Йосип, Марк, Юліан та, звісно, Сергій. Ім'я Сергій має давнє походження і є досить популярним в багатьох слов'янських країнах.
Воно походить від латинського імені Сергіус, що означає високий або знатний. Сергії зазвичай мають сильну волю і рішучість. Вони часто беруть на себе відповідальність і можуть бути надійними лідерами. Сергії зазвичай мають аналітичний розум і здатність до глибокого мислення. Вони легко знаходять спільну мову з іншими і мають багато друзів. Часто мають творчі здібності і бувають талановитими в різних сферах мистецтва. Ось таке чудове ім'я. Напишіть в коментарях, чи відповідає це ім'я е- комусь із вашого оточення. Ну, тобто Сергії, яких ви знаєте, чи вони такі, як дається характеристика цього імені, чи вони все ж таки чимось відрізняються, чи в гіршу, чи в кращу сторону. Взагалі дуже цікаво, ви помічали, да, що от, дуже часто саме в церковному календарі в один день шануються святі на одне ім'я. От буває таке. А, але часто це просто співпадіння через те, що просто в одну дату відбувається якась знакова подія або народження. Ну, найчастіше це дата відходу в засвіти. От, і знову ж таки я хочу наголосити, що всі ці дати, які знакові, наприклад, віднайдення якоїсь святині, або хтось відійшов за світи, знайшов спокій. І всі ці дати, вони якраз співпадають з новоюліанським календарем, на який ми з вами, українці, перейшли минулого року, починаючи з першого вересня. От, і так само всі ці дати співпадають з датами старого стилю юліанського календаря. Пригадуйте, коли ви були, були малі, ваші прабабці казали, от за старим стилем було так-то. От, і вже ми, вже ми трішечки заплуталися з цими новими старими стилями через те, що тепер у нас старий стиль – це новий стиль, а новий стиль – це, виходить, старий стиль. От, але, тим не менш, ну, треба дійсно бути свідомим того, що насправді новоюліанський календар повертає нас до нашого коріння, до тих дат, за якими жили наші прабабці. Ну, моя прабабця, принаймні, абсолютно точно жила саме за цими датами. От, і завтра буде новий день. Знову ми з вами подивимося, що у нас в народному календарі, що у нас в церковному календарі, про що цей день взагалі, чим жили наші предки в цей день. Я ще пошукаю якісь цікавинки для вас обов'язково. І е, поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі!